Подякувати від щирого серця Millennium Business Club за те, що вони роблять дуже особливі речі. Тому що відзначати людей під час війни — це дуже важливо, тому що кожен із нас, тут присутніх, працює на своєму фронті, чи це медики, чи це освітяни, чи це люди з іншої, да, сфери, які обслуговують всіх нас, українців. Ми, медійники, теж стоїмо на своєму інформаційному фронті. Хлопці ЗСУ на передовій роблять взагалі нереальні речі, але нас всіх об'єднує спільна справа. Ми працюємо заради нашої спільної перемоги, заради того, щоб здолати клятого ворога, щоб зробити так, щоб наша країна була ще кращою, ще заможнішою. І просто ми всі були, українці, щасливі і жили достойно на своїй рідній землі. Тому слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!
А ми запрошуємо.